Якими бувають мотокоси, чим вони відрізняються і як вибрати саме ту, яка ідеально підійде для конкретних задач? Давайте розбиратися.
Сьогодні хочу познайомити вас з повним асортиментом мотокос «Штиль» від тримеру до найпотужних кущорізів. У колі нашого зору тримери з електродвигуном. Якщо вам потрібно обробити невеликі ділянки з молодою травою або акуратно оформити кромку клумб, зверніть увагу на моделі FSE31 та FSE52.
Стандартна косильна гарнітура – обертова головка зі струною. Кругла рукоятка дає змогу без зайвого навантаження обробляти вузькі ділянки. Більш потужні електротримери мають верхнє розташування двигуна, м'яку рукоятку, що поглинає частину вібрацій.
Переваги електротримерів: низький рівень шуму, відсутність вихлопних газів, компактність і мала вага, демократична ціна. Для роботи з ними не потрібні спеціальні навички. Якщо немає можливості підключитись до мережі електроживлення, рекомендуємо звернути увагу на акумуляторні мотокоси. Це сучасно, зручно та екологічно, повна свобода руху.
Це кращий вибір для косіння на приватній ділянці, в зонах з нормованим рівнем шуму, наприклад, біля лікарень, шкіл, дитячих садків. Акумуляторні коси оснащені інноваційним літій-іонним акумулятором з ручною системою налаштування положення рукоятки і довжини штока. Більшість моделей може похвалитися безщітковим двигуном ЯЕС, який з одного боку дозволяє отримати від акумулятора до 55% більше потужності, а з іншого заощаджує енергію, завдяки чому час роботи акумулятора збільшується до 70%.
Бажаєте косити траву на будь-яких важкодоступних ділянках без обмеження довжини електрокабеля і заряду акумулятора? Тоді рекомендуємо звернути увагу на бензинові мотокоси. Для невеликих ділянок підійдуть легкі мотокоси, обладнані круглою рукояткою.
Це мотокоси аматорського класу. Вони можуть бути з вигнутою штангою або прямою. Бензокосами з вигнутою штангою можна працювати косильними головками зі струною чи полімерними ножами. Їх зручно використовувати на садових ділянках, де багато насаджень. Мотокоси з прямою штангою мають редуктор, який дозволяє встановлювати не тільки косильну головку, а й металеві ножі для косіння жорсткої трави.
Мотокоси середньої потужності дозволять впоратися з густими заростями трави на великих ділянках. Вони комплектуються редуктором і ручкою велосипедного типу.
У сучасних мотокосах встановлено потужний та економічний двотактовий двигун «Штиль» із технологією 2MX, який відрізняється більшою потужністю і тяговим зусиллям, при цьому на 20% меншими витратами палива. В усіх бензокосах встановлений ручний паливний насос. За швидкий та простий запуск двигуна відповідає електронна система запалювання.
Високопотужні професійні коси з бензиновим двигуном – відмінний вибір для комунальних служб і фермерських господарств.
Головні переваги цього класу бензокос – швидкий та легкий запуск еластостарт, економічна витрата палива завдяки двигуну з технологією 2MIX, одноточкова антивібраційна система, компенсатор. Конструкція мотокіс розрахована на значні навантаження, ріжуча гарнітура виготовляється зі спеціального металевого сплаву. Легке маневрування інструментів забезпечує дворучна рукоятка. Знімають зайве навантаження зі спини ось такі ремені.
Для догляду за складними ландшафтами та великими територіями рекомендуємо використовувати кущорізи штиль. Вони впораються з максимально високими навантаженнями. Таким інструментом можна розчистити до 30 соток, підрізати лісові культури та виконати первинне проріжування.
Кущорізи серійно оснащені покращеною чотириточковою антивібраційною системою, компенсатором і ручним паливним насосом. У деяких моделях установлено систему електронного керування двигуном «Штіль М-Тронік», система легкого запуску «Ергостарт» та кнопка «Стоп» з самоповерненням. До того ж є можливість працювати кущорізами взимку.
Компанія «Штіль» самостійно виробляє косильну гарнітуру для мотокос, тримерів та кущорізів. Таким чином, ви можете бути впевнені, що ваша коса покаже максимум своєї продуктивності.
У магазині «Добрий господар» ви завжди можете придбати ту модель мотокоси, що потрібна саме для ваших потреб, а також підібрати відповідну косильну гарнітуру.